Народна казка «П'ять братів». Жила собі на березі моря жінка. У неї було п'ять синів, п'ять братів – Стецько, Грицько, Остап, Петро й Микола. Вони були такі схожі між собою, що ніхто не міг відрізнити один від одного. У кожного була своя особливість. Старший брат Стецько міг випити ціле море води, а потім випустити його назад. Другий брат Грицько не боявся вогню. Остап міг витягнути ноги на будь-яку довжину. У Петра тіло було міцніше за найміцніше залізо, а наймолодший знав мову звірів і птахів. Жили вони, поживали і горя не знали. Остап і Петро працювали в полі, Стецько ловив рибу, а Грицько підтримав удома вогонь. А найменший Микола пас гуси та вівці. Якось у ті місця, де жили брати з матір'ю, приїхав на полювання багатий і злий поміщик. На узліссі він побачив, що маленький хлопчик пасе отару. Це був найменший з братів Микола. Поряд із ним спала гірська кізка. Поміщик взяв свій лук і вистрілив у неї. Переляканий Микола крикнув, і кізка одним стрибком зникла у лісі. З хащі висунувся олень. Микола крикнув йому оленячою мовою: «Рятуйся», і олень зник. Усі звірі поховалися. Розлючений поміщик лишився один у порожньому лісі, а добрий Микола став посеред ним і радів, що встиг допомогти своїм друзям. Тоді злий поміщик наказав схопити Миколу. Його відвезли до міста і за наказом поміщика кинули у клітку до голодного тигра. Поміщик гадав, що тигр розірве сміливого хлопця, але Микола заговорив з тигром тигровою мовою, і лютий тигр не торкнувся його. Дізнавшись про це, поміщик розлютився ще дужче. Він наказав відрубати Миколі голову, але тоді у в'язницю пробрався Петро, в якого тіло було міцніше за найміцніше залізо. Він лишився замість свого брата, а Микола вийшов і спокійно пішов додому. Другого ранку Петра вивели на міську площу. Кат хотів відрубати йому голову, але найважчий та найміцніший меч ударився об залізну шию Петра і розпався на друзки. Тоді поміщик розлютився до нестями і наказав кинути зухвалого бідняка з високої скелі. Вночі у в'язницю пробрався Остап, який міг витягнути свої ноги на будь-яку довжину. Його впустили, і він лишився там замість свого брата. І знову ніхто ні про що не здогадався. На світанку Остапа відвели до високої скелі.
Якщо людину кидали з неї, вона розбивалася на смерть. Але коли кати штовхнули вниз Остапа, він спокійно витягнув свої чудесні ноги і став на них. Несамовитий від люті поміщик поскакав у свій палац і в той же день наказав спалити непокірного Остапа на вогнище. Кати розклали на майдані перед палацом поміщика величезне вогнище. Варта з луками й списами оточила майдан. Тим часом Грицько, який не боявся вогню, пробрався у в'язницю і підмінив Остапа. Кати схопили Грицька і кинули на середину вогнища. Полум'я піднялося вище за будь-який будинок. Народ заплакав від жалощів, а жорстокий поміщик злісно сміявся. Але скоро дим розвіявся, і всі побачили, що посередині вогню стоїть Грицько і сміхається, наче й не було нічого. Поміщик трохи не задихнувся від люті. «Що це за людина?» – закричав він. «У вогні не горить, об скелі не розбивається, меч її не бере і навіть лютий голодний тигр не чіпає. Та ні ж, не може бути, щоб я, могутній поміщик, не справився з простим селянином». І жорстокий поміщик вирішив відвести Грицька далеко в море, прив'язати на шию велику каменюку і втопити. Може, він і води не боїться, подумав поміщик. Однаково каменюка не дасть йому змоги виплисти. Нехай лишається на дні морському. І ввечері того ж дня він наказав вчинити страту. З великими труднощами пробрався у в'язницю Стецько, який міг випити все море і вилити назад. Він зайняв місце свого брата і став чекати. Ввечері його відвели на корабель. Поміщик із своєю вартою розмістився на іншому кораблі. Вони поплили далеко в море. На найглибшому місці Стецькові прив'язали на шию величезний камінь і за знаком поміщика кинули в море. Тільки Стецько потрапив під воду, відразу почав пити море. Поміщик побачив, що море кудись зникає, і пожовтів від страху. Незабаром морське дно оголилося, кораблі перекинулись, а Стецько вийшов на берег, випустив море назад, поміщик і його варта так і лишились на дні. Народ радів, що загинув жорстокий поміщик і прославляв чудесних братів, які жили, поживали і добра наживали.